Сьогодні неділя, і сьогодні ми поговоримо про Ісусову молитву в традиції Східної Церкви. Ісусова молитва, також відома як молитва серця або безперервна молитва, є однією з найважливіших духовних практик у Східній Церкві. Ця проста, але глибока форма молитви сягає своїм корінням перших століть християнства і залишається центральною в духовному житті багатьох віруючих Східної Церкви і сьогодні. Суть Ісусової молитви. У своїй найпростішій формі Ісусова молитва звучить так: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Це коротке звернення, яке поєднує у собі кілька ключових елементів християнської духовності: визнання божественності Христа, прохання про милосердя, визнання власної гріховності. Мета цієї молитви – постійно призивати ім'я Ісуса відповідно до вчення апостола Павла: моліться постійно. Історія та розвиток. Коріння Ісусової молитви сягає практик ранніх єгипетських монахів, відомих як отці пустелі. У IV-V століттях вони розвинули практику повторення коротких молитовних закликів, часто заснованих на віршах зі Святого Письма. Важливим етапом у розвитку цієї молитви став ісихастський рух у XIV столітті, пов'язаний з такими постатями, як святий Григорій Палама. Ісихасти від грецького слова «хесихія», що означає тиша, безмовність, розробили техніку поєднання молитви з контролем дихання і зосередженням уваги на серці. У XVIII-XIX столітті відбувся ренесанс Ісусової молитви, значною мірою завдяки публікації оповіді Пілігрима, анонімного твору, що описував досвід російського паломника, який практикував цю молитву. Практика Ісусової молитви. Повторення. Молитва повторюється багато разів, часто в ритмі дихання. Деякі практики намагаються зробити молитву такою ж природною, як дихання. Зосередження на серці. У східній традиції серце розглядається не тільки як фізичний орган, але й як духовний центр людини. Практикуючі прагнуть наблизити розум до серця. Використання чоток, молитовна мотузка, компоскіні або чотки часто використовуються для підрахунку повторення молитви.
Положення тіла. Рекомендується спокійна вертикальна поза, часто зі злегка схиленою головою. Регулярність. Заохочується щоденна практика, починаючи з коротких сеансів і поступово подовжуючи їх. Богословське значення. Ісусова молитва має глибоке богословське значення в східній традиції. Втілення. Звернення до імені Ісуса є визнанням реальності Боговтілення. Бог став людиною, і до нього можна звертатись на ім'я. Перевтілення, теозис. Ця практика розглядається як шлях до обожнення, процесу уподібнення до Бога через благодать. Синергія. Ісусова молитва ілюструє співпрацю між людськими зусиллями та Божою благодаттю. Ісихазм тісно пов'язаний з ісихасною традицією спокою та внутрішнього миру. Духовні плоди, які часто відчувають ті, хто молиться Ісусову молитву. Глибокий внутрішній мир, посилення усвідомлення Божої присутності, очищення розуму і серця, зростання смирення та любові, звільнення від нав'язливих думок і спокус, виклики та застереження. Незважаючи на свою простоту, Ісусова молитва може бути складною. Відволікання, розум може легко блукати, особливо на початку практики. Механічне повторення, існує ризик перетворення молитви на бездумне декларування. Прагнення до переживань, дехто може зосередитися на пошуку надзвичайних духовних переживань, а не на самій молитві. Потреба в керівництві. Східна традиція підкреслює важливість духовного керівництва в практиці цієї молитви. Ісусова молитва в порівнянні з іншими традиціями. Хоча Ісусова молитва є специфічною для Східної церкви, вона також набуває визнання в інших християнських традиціях. Католицизм. Деякі католицькі монахи і миряни практикують цю форму молитви. Протестантизм. Деякі протестантські течії, особливо ті, що цікавляться християнською містикою, відкривають для себе цінність цієї практики. Міжрелігійний діалог. Ісусову молитву іноді порівнюють з медитативними практиками інших релігій, хоча вона зберігає свій унікальний христологічний характер. Сучасне застосування. У сучасному напруженому світі Ісусова молитва пропонує метод спокою і зосередженості у повсякденному житті, практику, яку можна робити будь-де і будь-коли, спосіб постійної молитви у повсякденній діяльності, альтернативу світським технікам уважності та медитації.
Підсумок. Ісусова молитва лежить в основі східної духовності. Поєднуючи простоту форми з богословською глибиною, вона пропонує практичний метод реалізації біблійного заклику до постійної молитви. Хоча він сягає корінням у давню традицію, він залишається живою сучасною практикою, допомагаючи вірним поглиблювати свої стосунки з Богом. В епоху, коли багато хто шукає духовності та внутрішнього миру, Ісусова молитва пропонує перевірений шлях до глибокого переживання Божої присутності. Її універсальність і простота роблять її доступною для всіх, незалежно від життєвих обставин чи рівня духовної підготовки. Як сказав святий Іван Климак, нехай ім'я Ісуса з'єднається з твоїм диханням, і тоді ти пізнаєш користь спокою. Ті слова продовжують надихати і направляти тих, хто бажає дослідити таємницю постійної молитви серця. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.